Вітаю вас усіх на каналі «Фільмовий хіт парад». Сьогоднішній випуск присвячений кар'єрі знаменитого американського актора і продюсера Тома Круза. Він є володарем трьох премій «Золотий глобус» і тричі номінант на премію «Оскар». Том Круз має зірку на Голлівудській алеї слави. Відразу нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб на каналі було більше цікавих випусків про акторів, режисерів та рейтинги найкращих фільмів. Том Круз народився 3 липня 1962 року в Сіракузах, штат Нью-Йорк. Його батько був інженером-електриком, а мати спочатку соціальним педагогом, потім актрисою. Том має три сестри – Ліен, Маріан і Кас. У віці 18 років з благословення матері та відчима Круз переїхав до Нью-Йорка для того, щоб стати професійним актором. Деякий час він працював у Нью-Йорку помічником офіціанта. Потім він вирушив до Лос-Анджелеса, щоб спробувати себе в телевізійних ролях. Дебютом для нього стала роль у фільмі «Нескінченна любов» 1981 року. Свою першу головну роль, яка принесла йому популярність, він отримав у фільмі «Ризикований бізнес» 1983 року. У 1986 році він закріпляє свій статус суперзірки після виходу фільму «Кращий стрілець». Вершиною акторської майстерності Тома Круза вважається робота в фільмі «Магнолія». За неї він отримав у 2000 році премію «Золотий глобус» за кращу чоловічу роль другого плану, а також премію «Оскар». З того часу Том знявся в багатьох успішних фільмах, таких як «Людина дощу» 1988 року, Народжений 4 липня 1989 року, Декілька хороших хлопців 1992 року, Джері Магуайр 1996 року, Місія нездійсненна 1996 року, Особлива думка 2002 року, Співучасник 2004 року, Війна світів 2005 року, Місія нездійсненна, Протокол Фантом 2011 року та інші. Том Круз відомий своїми небезпечними трюками у фільмах, які він знімає. Ось деякі з найбільш вражаючих. У фільмі «Місія неможлива. Протокол Фантом» Том Круз здійснив стрибок з висоти 829 метрів з вежі Бурдж-Халіфа в Дубаї. Це найвища будівля в світі, і Круз здійснив цей трюк без будь-яких допоміжних засобів. У фільмі «Місія неможлива. Наслідки» Том Круз виконує багато небезпечних трюків, включаючи стрибки з будівель та перегони на мотоциклах. Під час перегонів на гелікоптері особливо вражає трюк, коли він здійснює переміщення по канату, щоб захопити гелікоптер, який летить на великій швидкості.
У фільмі «Джек Річер. Ніколи не повертайся назад» Том Круз бореться зі злочинцями у темряві. Він використовує свої навички бойових мистецтв. Том Круз був талановитим борцем у шкільні роки. У нього немає загальновідомих поясу чи звання, але він проходить інтенсивні тренування у різних формах спеціально для бойових сцен у його фільмах. Він насправді пройшов професійну підготовку для зйомки стрічки «Місія нездійсненна. Протокол Фантом». Тома Круза та інших членів його команди тренував професіонал, який практикує джиу-джитсу та інші бойові мистецтва. Вони тренувалися не менше ніж 2 години на день 8 тижнів. Їх тренер прагнув досконалості. Якщо вони грають роль секретних агентів, то вони повинні правильно рухатись для камери. Усім відомо, що Том Круз любить виконувати більшість своїх трюків самостійно, без жодних каскадерських дублерів. Складається таке враження, що в нього, напевно, є якийсь особливий ангел-охоронець, тому що він все життя виконує небезпечні трюки навіть зараз, віком у 60 років. Під час пандемії COVID-19 Круз купив роботів для знімального майданчика. За словами інсайдерів, ці роботи коштували йому чимало грошей. Роботи регулярно перевіряли кожного члена знімальної групи, роблячи тести на COVID-19 і забезпечували безпеку приміщення під час зйомок. Також, за повідомленнями, він виклав великі гроші за те, щоб актори та знімальна група фільму жили на круїзних лайнерах для підтримки ізоляції. Зараз усі шанувальники чекають вихід наступної частини фільму «Місія нездійсненна 7». Вже є трейлер цього фільму. Головним героєм у картині є Ітан, відомий агент Центрального розвідувального управління. Він довгі роки справлявся зі злочинцями, які загрожували людству. Майстерний та амбітний агент Ітан гарно виконував свої місії та зупиняв страшних, але вразливих лиходіїв. На даний момент у нього вже пенсійний вік, тому він планує спокійне життя, родину та домашній затишок. Але керівництво здійснює дзвінок. Головному герою повідомляють, що без його майстерності та досвіду вирішення конфліктів неможливо. Він крутий боєць та гарно володіє зброєю. Він не відступає перед складними викликами, тому погоджується на угоду. Ітан знову вирушує спасати світ, адже вибору не залишається. Вихід фільму «Місія нездійсненна 7» очікується 14 липня 2023 року, а «Місія нездійсненна 8» вийде на екрани 28 червня 2024 року. Пишіть у коментарях, чи цікаво було вам почути про кар'єру у кіно Тома Круза, про яких акторів та режисерів ви хотіли б почути у наступних випусках. На цьому прощаюсь з вами, бажаю усім гарного настрою. До побачення!